Усвідомив вже дуже давно, просто на очах. Особливо, як її дуже часто не бачиш, бачиш дуже рідко, то як кожен раз приїжджаєш, вона дуже-дуже взросліє.
Не віриться.
Ні. Ні, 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 ні.
Ще маленька.
Ми ще до сих пор за ручку ходимо. <laughs>
Уже в девятом классе, пятнадцать лет.
Ой, я до сих пор це не усвідомила. <laughs> Это так все очень тяжело. Осознавать, що вже все, вона виросла. Ну, якби это не, ще не усвідомили. Все равно, куди б вона там в автобусі не їхала, все равно дзвониш, переживаєш, а чи так довго засікаєш время, де, що, як. Ще поки ні. Ми ще не усвідомили.
Це складне питання. Ну, мабуть, що в цьому році у нього такі були досить дорослі рішення, що...
Ой, тяжелый вопрос. Наверное, от последні півгода. Як виїхали з дому, сразу ощутилось.
Ще не усвідомила.
Даже не можу сказати, коли це було. Наверно, вже як карантин почався, вже коли, в якому це класі? Коли вдома сіли, що вже не стали ходити.
Вже це вже одинадцятий клас.